На День Нацполіції Героя України вручили такому Михайлу Кравчуку. Це е, безпосередньо козак з Рівного, якого, з яким я спілкувався і я переконував, ну, нести службу. Він сказав: ну, типу, командир, да, я готовий, все, типу, це моє рішення. В Торецьку зимою вони заступили на позиції першого лютого, і його тільки через тридцять сім днів поміняли. Він вбив в бою чотирьох русських, чотирьох взяв в полон.
Сам?
Так точно. Ну, був бій загальний, але сам вбив. Ага. Є безпосередньо відеокадри. Він перебував постійно з хлопцями серед загиблих, були там і загиблі в них, і безвісті пропавші. Він виходив за посилкою забирати посилку, їжу скинули їм. Це в сам Торецьк безпосередньо був, це вже був кінець лютого місяця, і йому перебило міною ноги, і він останніх там одинадцять днів був на позиціях з перебитою ногою, неходячий, і, ну, фактично там прощався життям. Але, слава Богу, вони вийшли, живі, здорові, зробили все добре, і президент оцінив високо його вчинок, зробив, дали йому Героя України. Ну, я пишаюся цим хлопцем. Це, ну, я вам кажу, бо я в той час був там, і я знаю, ну, я тільки доїжджав до околиць на, на край Констахи евакуювати людей, там забирати хлопців, часом поранених, то три години на морозі в Костянтинівці там в лютому місяці, це, це вже багато. І ти там вже не можеш е, кінці з кінцями звести, а вони, ну, і тридцять сім днів. Ну, mm. Це було щось з чимось. Коли ми їх поміняли, то там радості не було меж.